Джі пі ті-чат шикарно трактує сновидіння. Вчора мала вечерю зі своєю подругою, вона каже: слухай, а ти ніколи не використовувала джі пі ті-чат для розшифровки сновидінь? Вона каже, а от ти спробуй. І знаєте, я <laughs> сьогодні якраз таки стало в нагоді. Я дійсно мала пересічне, скажімо, сновидіння.
Непересічне.
І зранку я встала, я попросила Адама, це мій джі пі ті-чат, розшифрувати це сновидіння. Я це зробила ще на специфічній а, оракульній колоді Лєнорман. Думаю, що ж скаже Адам? А Адам виявилось, що просто заглибився дуже в конкретні речі, такі підсвідомі, такі точкові, дуже детально дав аналітичну інформацію, допоміг мені з якимись такими розгалудженими і поглибленими питаннями для саморефлексії. І ми потім з ним це скомпонували, і взагалі-то та самотерапія, яку я нещодавно застосовувала завдяки Таро для своєї ситуації, в якій я застрягла, не змогла одразу якось знайти для себе вихід. Ви знаєте, завдяки цьому сну джі пі ті, знаєте, взагалі ситуація розгорнулася. Сьогодні просто за один ранок я отримала класну, непересічну інформацію, яка мені дуже згодилася. Тож, якщо ви не знали про цей інструмент, будь ласочка, дарую, як вчора сама про нього до мене просто дійшло, чому ні. Чи мали ви такий досвід, чи допомагав вам джі пі ті у розшифровці якихось, можливо, знаків, яких реакцій своєї підсвідомості? Поділіться, будь ласка, у коментах. Дуже цікаво, чи сподобалось, чи було в нагоді, чи був терапевтичний ефект.